Молодь збиралася на стадіоні, в парках, такий вуличний варіант. А так, щоб десь зібратися всередині в приміщенні, то це тільки заклади культури. Інше, ну, іншого, на жаль, не було.
Ми вирішили шукати можливості грантові. Ми безмежно вдячні проєкту Говерла за те, що ми в цьому проєкті, за те, що маємо таких надійних партнерів, за те, що так швидко вони відгукуються на наші прохання.
Наша молодь виїжджала на різні воркшопи, їм проводили тренінги, вони пройшли школу молодіжних рад. І от зараз на основі всього цього навчання вже в нас створено молодіжну раду в Доброславській громаді, і вони вже працюють над новими проектами, щоб далі розвиватися, далі залучати якісь грантові кошти і далі відкривати молодіжні простори в інших населених пунктах нашої громади. Залучали активно молодь, які приходили, допомагали з облаштуванням просторів, десь навіть трішечки з якимось ремонтом. Це така була спільна робота класна, яка дуже згуртувала громаду. Студія для проведення майстер-класів для діточок. Є спільна зала, де вони дивляться мультфільми, молодь збирається, грають настільні ігри. Також дуже популярним є заняття з йоги і стретчингу.
Моя дитина ходила на малювання, їй дуже сподобалось. На мультики ходить вона.